Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про гарантовані та містичні Twitch Drops, які ми зможемо отримати в честь фіналу WCI 2024, або просто WCI, якщо коротко сказати. Там впродовж 2 днів можна буде за трансляції отримати доволі непогані Twitch Drops. Звісно, в день номер 2 вони будуть найбільш жирніші. Зараз ми про це більш детально поговоримо. Плюс до того, з'явився буквально годину назад витік про спеціальну главу бойової перепустки зимову, друзі, з нагородною прем-машиною 9 рівня. Зараз це більш детально розберемо, проведемо аналогії з тим, що було в нас у минулому році, розберемо характеристики цієї машини прем 9. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з фіналу WCI 2024, який вже тут, як зазначає Wargaming. Він у нас буде тривати впродовж 2 днів, от 23 листопада 2024 року 6:00 за Києвом і 24 листопада 2024 року 6:00 за Києвом. Якщо подивитися більш детально на перелік дропсів нагородних, то ми можемо побачити, що в перший день вони незначні. 23 листопада за 180 хвилин перегляду ми зможемо зафармити 3 одиниці спорядження «Великий ремкомплект», 3 одиниці спорядження «Велика аптечка» і 3 деколі WCI 2024 всі зірки. От на другий день нагороди вже набагато жирніші, тому що якщо глянути, ми бачимо, що за 180 хвилин перегляду отримаємо 3 одиниці спорядження «Великий ремкомплект», 3 одиниці спорядження «Велика аптечка» і 3 деколі WCI 2024 всі зірки. За 360 хвилин перегляду даються ще 6 деколей WCI 2024 всі зірки, 6 одиниць спорядження, поліпшений раціон, тобто допайки, друзі. І далі, от 24 листопада за 270 хвилин перегляду у нас будуть найжирніші нагороди, містичні, друзі. Звісно, в основному будуть випадати 5 завдань на X5 досвіду, 2D стилі, бамбуковий гай або 3 дні танкового преміум аккаунту. Але щасливчикам рандомно будуть нараховані тайпи 59 перший воїн. Про цю машину я розповідав, мені подарував її один із підписників. Я дуже безмежно вдячний, тому що машина мені сподобалася за цей подарунок, само собою, але і безкоштовно хтось зможе його зафармити за Twitch Drops. Я в будь-якому випадку буду дивитися ці трансляції просто для фарму оцих Twitch Dropsів. Запустю їх, хай вони будуть відкриті, подивлюся, звісно, якщо в мене буде така можливість. А тепер, друзі, давайте поговоримо про більш таку цікаву інформацію, про цей витік, який з'явився про спецглаву зимової бойової перепустки, друзі.
Новий преміумний танк М103М США рівень 9, важкий танк Прем, вийде в січні 2025 року в рамках особливої зимової глави бойової перепустки. Це буде колаборація, друзі. Бачите, зазначається. У нас були вже витіки, що будуть якісь мега там колаборації з новорічним наступом. Одна буде зв'язана і одна після новорічного наступу. Ще невідомо, з ким вони будуть, які там будуть герої, але тим не менш ідуть постійно натяки. Далі дивимося. Це клон, мається на увазі про танк. Ні, відрізняється цей танк від досліджуваного агрегату гарматою, друзі. Гарматою відрізняється ця машина. Дати січень 2025 року, як і випуск колаборації з Charioteer Nomad 11 січня 2024 року та Т-832 12 січня 2023 року. Якщо проводити аналогії з попередніми роками, то це повинно бути 16 січня. Подивився я на календар, це виходить в наш четвер, друзі, 16 січня, наскільки я пам'ятаю, тобто, скоріш за все, так воно і буде. Цілком ймовірно, що тематика спеціальної бойової перепустки збігатиметься зі святковими операціями новорічного наступу 2025 року. Отут уже подивимося, як воно буде, які будуть герої, що до чого і як. Загалом початок року буде багатим на події. Там ми і очікуємо, друзі, зимовий аукціон, от в кінці січня, це все зрозуміло, і інші події, будемо з ними вже потім розбиратися. А зараз давайте просто-напросто згадаємо, яка ж у нас була бойова перепустка, наприклад, на Charioteer Nomad. Що у нас було? Тоді було дві лінійки нагород, так само, як і попередня от бойова перепустка, оця спецглава у нас була. У базовій лінійці ми могли отримати дні преміум аккаунта, кредити, резерви, різні настанови, друзі, бони, наприклад, 1000, трофейне обладнання на вибір, були якісь члени екіпажа. Але самої машини тут не було в базових нагородах, тобто треба було купляти поліпшену лінійку бойової перепустки для того, щоб отримати доступ до прем-машини, яка, скоріш за все, буде у нас у 3D стилі. Скоріш за все, можливо, буде якийсь 2D стиль, але я очікую, що все-таки буде якийсь 3D стиль. Тут так само в додаток будуть прем-дні, будуть креслення, будуть резерви на кредити, можливо, ще якісь члени екіпажа, вільний досвід. Дуже часто в нас фігурує зараз вільний доступ у додаткових оцих нагородах. Коротше кажучи, традиційні більш-менш нагороди. Але тепер, друзі, давайте поговоримо про саму машину М103М. Я про неї якраз згадував, я чомусь подумав просто в своїх думках, що ця машина, можливо, буде у нас просто нагородною акційною машиною. Але ні, як бачите, плани зовсім інші на цю машину. Дивимося вогневу потужність нашої машини, для того, щоб усвідомлювати, чим вона взагалі відрізняється від М103, оцього досліджуваного, так скажемо.
Значить, середня шкода за постріл 360 одиниць на традиційних, на стандартних підкаліберних снарядах. Якщо подивитися по пробиттю, то вони пробивають 258. Звісно, буде втрата бронепробиття на відстані, це все зрозуміло, але тим не менш. 1250 вони летять. Доволі непогані показники, як для базового снаряду, все нормально. 360 альфа у нас на голді, друзі, вона кумулятивна, пробиває аж 320. Прекрасні показники, нічого не можу сказати. Звісно, альфа невисока, друзі, але в нас хороший ДПМ. Зараз ми до цього дійдемо, як для важкого танку маю на увазі. 1050 метрів на секунду летить у нас голдовий кумулятивний снаряд, також комфортна швидкість польоту снаряду. 460 альфа підвищена на фугасах, пробивають вони 53 мм, 1050 метрів на секунду летять, так само як і кумулятивні снаряди. Що стосується перезаряджання, 8,3 секунди, друзі. Зараз я подивлюся, скільки в нього ДПМ у базі, 2714. Доволі непогано, тобто якщо його розкачати, буде 3000 запросто. І це дуже величезний плюс. Тобто в нас ДПМ на така машина з невеликою альфою. Дивимося далі. Час зведення 1,8 прекрасний, тобто все буде прекрасно. 0,35 метра точність. Звісно, вона розкачається, буде десь приблизно 0,32. Як для важкого танку також непоганий показник. По кутах мінус 8 плюс 15, відносно комфортні, задирання не плюс 20, а 15, друзі. І опускання не мінус 10, а мінус 8. Звісно, тут невеличкий такий у нас є мінус, хотілося б мінус 10, друзі, якщо чесно, але мінус 8 це відносно комфортні такі кути. 55 снарядів боєкомплект. Давайте ще глянемо уже доступні характеристики на TenGG, яка у нас буде стабілізація. Стабілізація для важкого танку у нас прекрасна. 0,14 в русі, 0,14 при повороті шасі і 0,06 при повороті самої башти, друзі. Тобто стабілізація – це наш плюс. Далі дивимося, що у нас є. По екіпажу аж 5 чоловік, командир, навідник, механік, водій і 2 заряджаючих. По динаміці розбираємо 34 вперед, 12 назад, при питомій потужності 15,6. Звісно, тут питома потужність хороша, як для важкого танку це реально нормально, 15,6 нормально, але ми будемо упиратися в максимальну швидкість. Скоріш за все, цю машину потрібно буде споряджувати турбонагнітачем, друзі. Скоріш за все, її треба буде споряджувати турбонагнітачем, для того, щоб ми апнули максимальну швидкість до 40 км, плюс до того назад підніметься там до 14 до 15. Питома потужність буде 16,5, і взагалі динаміка буде як для важкого танку непогана. Швидкість повороту самого корпусу 27 градусів, швидкість повороту самої башти 26 градусів. Тобто, друзі, у нас така динаміка відносно нормальна, як для важкого танку. Звісно, ці характеристики, можливо, трішечки зміняться, подивимося.
Що стосується живучості, то 1950 хп у нашої машини непогано, бронювання башти 254, 99, 53, бронювання корпусу 228, 44, 44. Тобто я не можу сказати, що тут немає броні, звісно, є лючок на башті, який буде пробиватися. 390 метрів виходить огляд нашої машини, 745 метрів дальність дії зв'язку. На TenGG є ця машина, зараз відкриємо і подивимося на схему бронювання, друзі, для того, щоб усвідомлювати по броні, але дивуватися нічому тут буде, тому що це той самий М103, я так розумію, по корпусу. Тобто дивимося от приблизно по бронюванню, приблизно приведену броню, десь приблизно 249, 205, в залежності від ракурса, 200 мм буде у нас НЛД. Тут є і стик 254, є 245, 246, 278, 275, в залежності, друзі, від ракурсу, куди влучив нас снаряд. Що стосується самої башти, по щоках 350 мм, 400, 850, 287, 300 мм, в залежності від того, куди влуче, і є лючок, слабка зона 287. Якби так, то башта взагалі була б класна, але лючок великуватий, звісно, його періодично будуть вицілювати. Ну, можливо, так відсотків 60 із 100, я так думаю, тому що дуже часто вицілюється цей лючок, розбирають М103 в лючок, немає ніяких проблем таких, можна сказати. От така, друзі, у нас буде неочікувана машина в спеціальній главі бойової перепустки, яку слід очікувати в січні з якоюсь невідомою ще колаборацією. Подивимося, як це буде, але перед цим традиційно нагадую, друзі, вам, що не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись на канал і, звісно, писати, що ви думаєте на рахунок цієї нагородної прем-машини 9 рівня і взагалі, чи задоволені, що буде у нас ще одна така спеціальна глава бойової перепустки. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.